Кажеш: "Мені не дають навчання і зарплата не росте". У Німеччині рідко хтось сам підніме ставку, але є хід. Ось реальний випадок, яким зі мною поділилися. Людина відпрацювала більше 7 років у лікарні, оплата за тарифом. Звучить як стеля, вище не пригнеш. Тому вона пішла на навчання, але паралельно вирішила трохи підзаробити і пішла в амбулаторну службу догляду. На співбесіді сказала прямо: "Моя ставка 30 євро за годину чистими". Шеф почав торгуватися. Відповідь була проста: або 30, або я йду в іншу компанію. Є варіанти, зокрема, тимчасова робота через кадрове агентство, лізинг персоналу.
Zeitarbeit.
Шеф порахував і сказав, що йому все ж вигідно. Погодився, без магії, чіткий запит і готовність піти. Мораль. У Німеччині рідко скажуть: "Я платитиму тобі більше, бо ти класний", чи "Іди навчайся, бо тобі потрібно розвиватися". Цього треба просити, і це працює. Знай свій діапазон, май альтернативу, називай цифру впевнено і не бійся паузи. У тебе виходило торгуватися за ставку? Напиши, яку суму та в якій сфері. Зберемо реальні кейси.